Сьогодні ми вчимося розв'язувати системи нерівностей з однією змінною. Нехай ми маємо систему нерівностей 14 мінус 6х більше 3х плюс 2 і друга нерівність х мінус 9 більше рівно 10 мінус 5х. Розв'язуючи систему нерівностей, ми кожну нерівність розв'язуємо окремо. Для цього доданки, які містять змінну, переносимо в ліву частину нерівності, а всі доданки без змінної переносимо в праву частину нерівності. Зліва в нас є мінус 6х. Так і записуємо мінус 6х. Справа в нас є доданок 3х з знаком плюс. При переносі через знак нерівності знак цього доданка міняється на протилежний, був плюс, стане мінус 3х. Пишемо знак нерівності більше. Тепер записуємо те число без змінної, яке є в правій частині. У нас є плюс 2. Пишемо 2. І в лівій частині є 14. Міняємо знак на протилежний мінус 14. Друга нерівність. Зліва є х, записуємо. Справа є мінус 5х. Знак міняється, буде плюс 5х. Знак нерівності більше рівно. Записуємо те число, яке було справа 10. І переносимо мінус 9, стане плюс 9. Зводимо подібні доданки мінус 6х, мінус 3х. Це є два від'ємних числа. Ми додаємо їх модулі і перед знайденим результатом ставимо знак мінус. Буде мінус 9х. Знак нерівності більше. 2 мінус 14. Ми від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак більшого модуля. Буде мінус 12. Наступна нерівність х плюс 5х буде 6х. Знак нерівності більше рівно 10 плюс 9 – 19. Тепер знаходимо х. Ми обидві частини нерівності ділимо на коефіцієнт, який є біля х, це є число мінус 9. Коли ми ділимо обидві частини нерівності на від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. Був більше, стане менше. Мінус 12 ділимо на мінус 9. Друга нерівність. Х, знак нерівності більше рівне 19 ділимо на 6.
Отримуємо х менше мінус на мінус дає плюс при діленні 12 дев'ятих. Це є 1,3, якщо скоротити 1 третя. З другої нерівності х більше рівне 19 ділимо на 6. Це є 3,1 шоста. Малюємо числову пряму. На числовій прямій будемо зображати дані точки. Перша нерівність у нас строга, крапочка буде не замальована. Малюємо 1,1 третя. Знак нерівності менше. Всі числа менші, ніж 1,1 третя на числовій прямій розміщені зліва від даного числа. Малюємо інтервал і штрихуємо його. <clears throat> 3,1 шоста нерівність не строга, крапочка замальована. Всі числа більші, ніж 3,1 шоста, розміщені вправо від числа 3,1 шоста на числовій прямій. Малюємо інтервал і штрихуємо його. Наші інтервали не перетнулися. Записуємо слово «відповідь». Система нерівностей не має розв'язків, ми записуємо порожня множина.